Так, хлопці, всім привіт. Гостям та підписникам. Хто просто зайшов на канал. Давно не було дровоколів. Трошки в мене там були временні трудності. Так. До речі, цей дровокол для підписника. Ще раз в нього вибачення питаю, бо трошки срок заказа просрав. Ну та ладно, дядько чіткий, дядько з порозумінням віднісся, все. Ось таке получилось девайс. Тобто, що ми тут маємо? Ми маємо столик 100 на 50, бляха тройка, профільна труба 40 на 40. Ну, то дядько як схоче, там щось буде мастирить, ні, то так буде колоть. Так, що тут? Морква. 60 мм діаметром, довжиною 200, різьба двохзахідна, ліва, вибачте, ліва, крок 16, ай, не видно. Ну да ладно. Не хоче брати камера. Короче, два захода їх, да, видно. Ось один, ось другий. Є. Так. Підшипники, підшипники, підшипники 6008, 6008. Тобто внутрішній діаметр 40, зовнішній, не пам'ятаю, начебто 68. Неважливо. Завал маємо Жигульовська напіввісь. Ну, звісно, що укорочено. Звісно, що доработано. Короче, матеріал чіткий. Так. Маховик. Волга чи Газель, не знаю. Я вже в них запутався, я дуже не розбираюсь. Вони мені всі однакові на вид. Ну, то там спеціалісти, коментуйте. Маховик діаметром десь 340-320. <clears throat> Двигунчик пральної машинки. Звісно, що БУ. Так, зараз вимкну його з розетки, щоб нікуди, блін, не влізти. То я його тестував. До речі, на каналі є шортс. Виклав, як він працює на обертах там 1800, а, 1700, 1650. Нікуди не бігає, нікуди не дергає. Звісно, що я підтрушую. Ну так підтрушую. Воно, я рукою качнув, столик ходором ходить.
Звісно, що цю балалайку ніхто не балансував, тобто балансування маховика як по заводу зроблено. Трохи, трохи піддергує. Ну то такое. Так, що тут? Пасок. 6 ручьев, ну то все ты понимаем, да? Тут стоїть 10-амперний автомат. Крутілочка на оберти. До речі, максимально я так зробив. Ну, тобто, цими шківами, що максимально він 2200 обертів. Ну, це забагато. 2200 забагато. Звісно, що там хлопці роблять і напряму. Тобто напряму то не проблема. Тут відсоєдиняєш, тут, до речі, плата стоїть. Плата, керування платою ось. Відсоєдиняєш плату, пускаєш напряму і пердолиш. Ну, то вже на ваше усмотрение, так сказать. Все. Тут так зроблено. Болти як треба. Крок 12, шаг 1,25. Там, по-моєму, 8,9, щось таке, клас точності. Ну, неважливо. В общем, цей дровокольчик, та що, це дровокольчик здорової людини. Тобто такі дрючочки до 200 міліметрів, 200. Та той собака задовба мене. Він буде легко колоть. Хто скаже, я сокирою порубаю, ваше дело, рубайте. Ваше дело. Хтось скаже замалий, так я вам так скажу, як власник великого позашляховика і міні-купера, я вам скажу, що розмір не завжди має значення. Якщо ні, спитайте в дружини. В общем, ціна такого девайса, хто хоче, 12 тисяч гривень. Кому треба, пожалуйста. В личку, вайбер, шмайбер. Будемо домовлятися, якщо треба. Так, до речі, мій вайбер зразу покажу. Хто ще не знає, ось 066 471 9200. Ну, я майже під кожним відео, верніше, даже в назві відео стараюсь оставити свій контакт, щоб люди там не питали дурними вопросами. В коментах можете не питати, в коментах тільки коментуйте. Так. Що ми маємо тут? <clears throat> Ми маємо тут ось такий вал. Загальна довжина його від цього до сього 680 мм. Ширина Довжина ножей 300, діаметр вала, тобто отут, 95. Встановлені современні підшипники закриті. Ножі відсутні, планки прижимні є. Тут маємо моркву. Маємо моркву. Бачимо, діаметр моркви 72, довжина 220. Тут маємо три заходи. Тут трошки було в мене натхнення, зробив три заходи. Хто розуміє, той розуміє. Тобто зняли моркву, поставили пилку. Це проставочні шайби під пилку, під диск. Відрізний, циркулярку, як хочете його назвіть. 32 посадка, ну, як має бути в домашніх, так сказати, умовах. Та що такое? Короче, пиляємо пилкою. Морква рядом стоїть. Рубаємо щепу. Ну то зробити треба, то вже ваша забота. Як то ви зробите, мені все однаково. Можете хоч на метал його здати. Вартість такої штуки, читаємо, 5,5 тисяч гривень. Ось так. Ну і звісно, що морква. Вартість такої 5,5 тисяч. Скинули предоплату, воно до вас поїхало. Без предоплати можете навіть не дзвонити. Хто не має то саме, скинути предоплату, я без предоплати не відправляю. Всі почули, так? Так, їдемо далі. Такий вал. Загальна довжина, бачимо, 700. Тобто від цього до цього. А, не сказав, вибачте. По цьому валу не сказав. Маховик газоновський, вага там його 16 кг на прийомки. Мені його продали як 16 кг. Не знаю, скільки він в натурі важить, я заплатив як за 16. Газоновський. Тобто діаметр в нього такий самий, тільки він товщий. Той трохи тонший. Так. З маховиком. Це ціна з маховиком. Вон він, до речі, лежить там. Важкий, я не буду його тягати, показувати. Так. Поняли, да? 5,5 тисяч, морква, маховик, вал, воно до вас поїхало. Їдемо по цьому дядькові. Загальна довжина 700. Від носика до хвостика, я сказав. Морква, ну конус, діаметром 100, приблизно 100. Я не виміряв чи виміряв? Ні, не виміряв. Приблизно 100, але я пам'ятаю, що кругляк був сотий, там щось обідралось, як чисто і вперед. Кріплення на 6 гужонів. Різьба також двохзахідна. Круг 16.
Це на піввісь <laughs> то ли газон, то ли ЗІЛ. Короче, тут діаметр десь до 45, посадочні діаметри 40. По підшипникам 208 підшипник, самоцентруючийся, як називаємо там, 208, я сказав, да? Діаметр 40. Тут маємо такий шків унісекс, він поглиблений. Хоч профіль А пхни, ну воно, звісно, що менше буде. Профіль Б, воно лягає отак от чітко поверху. Тут, якщо хочемо, пхаємо моторчиком від стиралки, крутим його. Тоже профіль G, профіль H, любым, короче. Була б охота. Сюди. Сюди маховик Зіловський, ось він стоїть. Сюди маховик Зіловський, вага його там 22,5. Короче, 20 кілограм, 20-25, не знаю. Я заплатив як за 22,5. Ціна такого вала 6 тисяч гривень. Скинули предоплату, воно до вас поїхало. Так, моркви, це морква. Від цього моркви. Ось така морква. Діаметр 74, довжина 250. Ціна ось пише 1400 гривень. Так. Ось така морква. Так. Діаметр 62, ну будемо вважати 60, вибачте, 60, 62 кругляк був. Чи підожди, чи 65. Короче, считаємо його як 62. Неважливо. Та ні. <laughs> Це я вас запутав. Короче, цей 74, цей замірений, цей 65. Все. Довжина також 250. Ціна 1200 гривень. Отвір під ваші розміри. Кріплення теж ще не зроблено. Тут так само під ваші розміри все буде зроблено. Тобто товща 1400, тоньша 1200. Отака є розноманіття валов, так сказати. Любий, любий. Від повністю готового комплекту отакого, що тільки приварив, двигатель поставив. Тобто все я даю.
Я збираю комплекти, де в ньому моторчик, пасок, ця вся байда, та. Ну, тобто приварив раз, приварив другий раз, приварив тут. Моторчик даю, пасок даю, плату даю. Такі комплекти збираю. Можна просто окремо отакий вал, ну, отак вал з морквою, з цим, без маховика, з маховиком. Ціна, коротше, від 3,5 тисяч гривень. То я буду віддільним відео, бо і так вже затяглось, ніхто його додивлятися не буде. По валам буде віддільно. Кого зацікавить, то в лічку напишете або позвоните. Ось по цьому опять каністра тут, та що ти будеш делать? Ось по цьому номеру позвоните, підпишете, я вам все розкажу. Все, дякую, хто додивився до кінця. Гарного вечора.